Бродівська центральна міська бібліотека стала локацією для проведення заходу до Дня матері.
У нашому чудовому місті досить часто організовують подібні заходи, і цьогоріч бібліотека не стала винятком. Докладніше у сюжеті.
Жити чесно і правдиво, наставляє і допомагає, будить совість і береже від нещасть та ганьби.
Саме у травні, коли від сну, бачите, пробудилася вся природа, коли ми чуємо такий дуже щирий пташиний спів, такий легенький ніжний вітерець приносить до нас свято мами.
І знову у міській книгозбірні весело та гучно, бо сюди завітали разом із своїми класоводами учні другого та третього класу опорного загальноосвітнього закладу середньої освіти перших-третіх ступенів номер три на свято «Весна і мама. Дві краплини сонця».
Щоб ви були здорові, щоб не скупилися на добрі і на ніжні слова, щоб цілували матусю не тільки у дні свят, але й тоді, коли зустрічаєтесь з нею.
Бібліотекарі Лідія Дзьоба та Ніна Телішевська ніжно та зворушливо розповіли про свято, про найріднішу людину у житті кожної дитини.
І як би не склалася ваша доля, і де б ви не були, знайте, материнське серце завжди болить за вами.
Важливо у будь-яку хвилину життя пам'ятати про свою рідну матір, адже діти завжди для неї є найкращими. Допомагайте та підтримуйте, поки є ще така можливість. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.